Кого шукають там?
Практично всіх.
Де повна зарплата, або вона може навіть росте.
Пошук роботи – це теж робота.
Погано зараз з супервакансіями.
Хлопне по попці, зато я получу зарплату.
Засуджувати треба того роботодавця. Привіт! Мій гість сьогодні – засновник рекрутингової агенції Сергій Марченко. І ми будемо говорити про те, що хвилює дуже багатьох українців сьогодні. Про зарплати, вакансії і те, що зараз відбувається на трудовому ринку. Вітаю, Сергію.
Вітаю, Алла.
Почнемо з невтішного, насправді, прогнозу. Міністерка економіки заявила про те, що зараз чверть українців не має роботи. Тобто двадцять п'ять відсотків майже безробітних в Україні. І на кінець року ця цифра збільшиться до тридцяти. Які прогнози у вас, виходячи з того, що зараз бачите в своїй агенції?
Після початку вторгнення а, в лютому В В П України дуже сильно впав, бо припинилася активність, припинилася діяльність дуже багатьох підприємств. Там, за різними даними, там мало не тридцять відсотків підприємств України припинили свою роботу. І на початку вторгнення провідні економічні агенції світу давали прогноз падіння В В П України на сорок п'ять відсотків до кінця цього року. Зараз ці прогнози скоригувалися, і зараз Український Нацбанк дає прогноз на скорочення тридцять відсотків В В П. Що це значить простою мовою? Простою мовою це Україна виробить на тридцять відсотків менше продукції, ніж вона виробляла. Відповідно, якщо продукції виробляється менше, то для цього треба менше людей. І тому, в принципі, та цифра, яку називала чиновниця, вона загалом десь корелює з тим падінням В В П, яке ми очікуємо. При цьому треба зауважити наступне, що це ми говоримо тільки про чисте безробіття. Про те безробіття, коли людина не має роботи взагалі. Але, мабуть, ті люди, які нас бачать, знають, що багато підприємств не закрилися і не всіх звільнили, а працюють неповний робочий день. Люди виходять на роботу ненадовго і, відповідно, отримують не повну заробітну плату, а половину заробітної плати, інколи четверть ставки.
Але давайте ще не забувати про тіньовий ринок, тобто ці працівники, які не були обліковані державою, які мали роботу, але не мали офіційного працевлаштування. Як там? Яка це реальна цифра, якщо говорити в масштабах?
Що тіньовий ринок, що легальні роботодавці постраждали від війни приблизно однаково. Тобто пропорція і там, і там приблизно така сама. Роботи на повний день може не бути як у людей, що працюють офіційно, і їм офіційно виплачують тільки частину від їхньої зарплати, так і ті люди, які працюють неофіційно, їм просто неофіційно теж виплачують таку саму меншу частину доходу, ніж у них був до війни.
Але ми можемо говорити про те, що реальна цифра, враховуючи тіньовий ринок працевлаштування, вона інша, вона більша за тридцять відсотків, двадцять п'ять зараз і тридцять в прогнозі.
Можливо, вона більша, але в принципі сам тренд він приблизно, приблизно такий.
Давайте от трохи з конкретикою розберемось. У вас зараз, у вашій агенції, а яких вакансій найбільше, для яких фахівців і яких пошукачів найбільше? Маю підозру, що не співпадають ці категорії.
Загалом зараз у рекрутингових агенцій дуже мало роботи, тому що з початку війни роботодавці все-таки більше звільняли працівників, ніж наймали. Можу сказати, що перші кілька місяців роботи у нас не було взагалі, не наймали взагалі нікого. Ринок праці почав оживати десь на початку червня. Зараз вакансій приблизно вдвічі менше, ніж було до масштабного вторгнення. Якщо говорити про ті професії, які користуються попитом, то, мабуть, нічого нового я вам не скажу, мабуть, всі це чули вже тисячу разів. В першу чергу, дуже цікава роботодавцям ай ті-сфера.
Давайте далі, хто ще?
Друга велика категорія людей, які мають хороші шанси на працевлаштування, це менеджери з продажів. Це дуже різні варіації на тему продажів. Це і продавці в роздрібних магазинах, це і менеджери оптових продажів, це клієнт-менеджери. Тобто таких вакансій завжди було на ринку близько тридцять відсотків від всіх вакансій, які розміщуються. Тобто цим людям теж робота є. Непогані шанси працевлаштуватися у будівельників і у людей, які займаються логістикою. Велика потреба як у водіях вантажівок, так і в спеціалістах з логістики, з прокладання маршрутів, митних брокерів, тобто ця галузь досить суттєво розвивається. З відбудовою все зрозуміло, дуже багато всього зараз знищено, і цей тренд на спеціалістів будівельних професій буде, на жаль, актуальний, мабуть, добрих років п'ять-десять.
З одного боку, а з іншого боку, будівельні компанії, багато, принаймні, хто з будівельних компаній зараз згорнув роботу і, відповідно, там вивільнилися працівники.
Теж правда, це абсолютно точно, бо під час війни, звичайно, всі капітальні вкладення люди намагаються морозити, тому так, квартири ніхто не купує, тут теж є проблема. Ось. Ну і, мабуть, ще сказав би, що в цьому році непоганий був тренд по зайнятості в сільському господарстві.
Кого шукають там?
Практично всіх, бо в цьому році були прогнози не дуже втішні на овочівництво, бо зараз окупована Херсонська, Запорізька області, це, в принципі, така овочева житниця України. Говорять, що, наприклад, близько вісімдесят трьох відсотків ми втратили виробництво томатів, те, яке було в Україні.
через окупацію Херсонської області. Тобто український агробізнес намагався все-таки якось компенсувати ці втрати, тому досить активно наймав працівників, це і механізатори, це і агрономи, це прості робітники.
Конкретно вакансії, от які зараз відкриті, яких багато.
Логіст, от ми зараз шукаємо логіста для імпорту палива з Румунії, з Болгарії. Да? Тобто у нас є кілька вакансій менеджерів з продажу, які будуть продавати різні речі. Ну, там одна вакансія – це продаж меблів, інша вакансія – продаж будівельних матеріалів. Чогось такого, знаєте, щоб я вам сказав, що ось якась там супервакансія, то, мабуть, немає.
Погано зараз з супервакансіями. Скажіть, а от серед пошукачів якраз люди яких спеціальностей, професій? Серед тих, хто не може знайти роботу, звертається до вас. Ну, мабуть, ви собі якось підсумовуєте, да, статистику таку маєте?
Немає якихось критичних проблем для шукачів роботи, які хотіли б дійсно знайти. Проблема в тому, що частина людей очікує, що їм позвонять. Але правда в тому, що ринок праці зараз такий, що ніхто дзвонити не буде. Треба шукати самому. Бо в країні високе безробіття, але робота є. На сайтах пошуку роботи найбільших, наприклад, зараз, просто зараз, от ми з вами розмовляємо, там зараз близько сорока тисяч відкритих вакансій. І серед цих сорока тисяч вакансій є та вакансія, яка вам підійде. Питання в тому, щоб ви були трошки активніші, трошки краще за інших людей, які шукають роботу. Треба писати більше, ніж інші пишуть. Не просто залишити своє резюме, а писати на вакансії, які розміщують роботодавці. Писати не раз, не два, а десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят.
Але платять за неї, на жаль, менше, ніж до війни, значно менше.
Звичайно.
Давайте про це поговоримо окремо, як змінилися зарплати з війною. Зрозуміло було, що вони зміняться, але водночас маємо високу інфляцію, маємо здорожчання, тобто зараз чек в магазин сильно відрізняється, як знаєте, від того, що було до війни. При цьому, принаймні я в моїй сфері можу сказати, і в сферах суміжних, там, де працюють мої знайомі, що більшість людей отримує зарплати шістдесят-сімдесят відсотків від довоєнних за тимчасовою такою домовленістю на період війни з роботодавцями. От чи дійсно по всьому ринку така ситуація? Чи все ж таки є місця і наскільки їх багато, де повна зарплата, або вона може навіть росте?
Ті цифри, які ви назвали, вони схожі на правду. В тих регіонах, які постраждали від війни найбільше, там найбільші проблеми, там найменші зарплати. Саме тому недавно була статистика, за якою одним з регіонів-лідерів по вакансіям відкритим була, якщо я не помиляюсь, Тернопільська чи Івано-Франківська область, яка загалом невелика і ніколи не була в лідерах. Просто зараз там багато переселенців і багато бізнесів переїжджають туди, на Західну Україну, подалі від обстрілів, і там зараз більша економічна активність.
Ну, давайте от для порівняння. Я розумію, що чим ближче до неприємностей, тобто війни, обстрілів, тим нижча зарплата. Але от, до прикладу, у Харкові, який зараз о, люди знаходяться в дуже небезпечній ситуації, Який відсоток в середньому платять роботодавці, які залишились ще на плаву своїм працівникам, і який відсоток у відносно спокійному Львові?
Немає середнього відсотка, ну правда, все дуже по-різному. До війни в Києві середня заробітна плата була близько двадцяти-двадцяти одної тисячі гривень. Зараз середня заробітна плата в Києві десь на рівні шістнадцять тисяч сімсот гривень. Наприклад, в ай ті-бізнесі, який працює на глобальному ринку, який працює на весь світ, там ніхто не втратив.
Мабуть, давайте віднесемо айтішників і інших представників міжнародних компаній, тобто людей, які у нас працюють дистанційно на міжнародній компанії, в окрему категорію, бо там зарплата залишилась без змін, вона тільки виросла у валюті.
Мало втратили в доходах державні службовці також, тобто державна служба залишилася таким острівцем стабільності, тобто люди, які працюють на державній службі, вони мають стабільний дохід і вони майже не втратили нічого з війною. Ще окрема категорія – це Збройні сили України. Там зараз теж дос-, дуже, е, достойні доходи у людей, які захищають нашу країну. Тому от ці три категорії, мабуть, постраждали, е, найменше під час війни.
Про державних службовців хочу запитати. Я не стежила зараз, чи зросла в нас, наприклад, зарплата у народних депутатів за цей період? Таке спекулятивне питання завжди, бо ми розуміємо, наче, що більшість з них живе не на зарплату, але при цьому з грошей платників податків ми їх, можна сказати, утримуємо, ну, принаймні ту офіційну їхню зарплату сплачуємо. Що там?
Я нічого, нічого не чув про зростання заробітних плат державних службовців. Правда, знову ж таки, нічого не чув і про зменшення заробітних плат там, депутатів чи міністрів. Здається, скільки вони отримали, приблизно стільки вони отримують.
Ну, це вищої ланки. Ті звичайні працівники, там спеціалісти, головні спеціалісти, начальники відділів, мабуть, там скорочення зарплат є чи немає?
Ну, ви знаєте, в державних служб завжди було багато різних так званих надбавок, премій, там якихось інших заохочувальних речей. Тобто, з того, що я бачив, бюджет по заробітним платам для державних службовців не був скорочений, не був секвестрований. Тобто, з іншого боку, на місцях деякі чиновники, е, говорять, що стало менше надбавок, що за рахунок цього вони отримують менше. Але сама заробітна плата не змінювалася.
Працівники ес бе у, Генпрокуратури, вони не тільки отримують не меншу зарплату, вони отримують більшу через те, що є надбавки за воєнний стан, за роботу в посиленому варіанті, тобто за надмірні якісь навантаження, і вони отримують навіть удвічі, а дехто навіть утричі більше. А чи стосується це, наприклад, пересічних працівників поліції? Знаєте?
Дуже багато поліцейських зараз воює. Є ротації. Люди, які воюють, вони можуть сьогодні воювати, завтра вони залишилися, завтра вони прийшли патрульними. Мені здається, що якщо ми говоримо про поліцію, то її функція зараз суттєва.
Зросли навантаження на поліцію, зросли ризики. На початку вторгнення неодноразово були ситуації з диверсійними групами, які розстрілювали, в тому числі і поліцейських. Тому якби мені не муляють гроші поліцейських, це нормально, це ок. Не ок, це деякі, деякі працівники, в першу чергу вищої ланки, які, наприклад, той самий Херсон, коли окуповувався, то вийшло так, що всі представники силових структур завчасно покинули місто.
Чиновники вищої ланки.
Ніби як зараз ведеться розслідування про працівників ес бе у, які взагалі виявилися зрадниками в Херсоні. Це, звичайно, проблема, і люди не повинні там за те, що вони втекли, отримувати якісь високі кошти. З іншого боку, та людина, яка реально воювала, звичайно, йому треба платити. І в ес бе у, і в поліції, і, можливо, трошки менше в прокуратурі є люди, які реально воюють, воювали, будуть воювати.
Ну, я не про тих, хто на фронті, хто в Зе Се У, це інша історія.
Хтось отримує гроші за якісь розумні речі, а хтось отримує гроші і не робить свої функціональні обов'язки.
Повернімося до зарплат. Такий є момент. З одного боку, справедливо ви сказали, що роботодавці теж потерпають, те, що стосується виробництва, навіть там ресторанного бізнесу, кав'ярень, дійсно скоротилися дуже прибутки, і люди зачиняються, можна побачити зараз багато вивісок або порожніх приміщень, де з'їхав бізнес. Але водночас, чи є на ринку, от мені здається, є частка роботодавців, які демпінгують, просто бачать скрутну ситуацію на ринку, зростання теж безробіття, і вони, навіть якщо мають можливість платити більше, пропонують ту зарплату, яка от мінімальна планка.
Є різні роботодавці. Є роботодавці, які вкладають свої гроші і доплачують працівникам, а є роботодавці, які користуються можливостями і знижують заробітні плати. Правда в тому, що зараз ринок роботодавця. Зараз саме роботодавці диктують умови на ринку, тому що роботи мало і цієї роботи на всіх не вистачає. В такі моменти, коли роботи мало, завжди зменшуються заробітні плати, завжди погіршуються умови праці. На початку розмови ви говорили про нелегальний ринок праці, то зараз, будьте впевнені, нелегальний ринок праці збільшився. Частка нелегального ринку праці, там, де люди працюють без оформлення, без будь-яких соціальних гарантій, частка таких людей зросла.
Наскільки вона зросла, наскільки збільшився тіньовий ринок?
Можливо, відсотків на двадцять зріс тіньовий ринок праці, так. Взагалі тіньовий ринок праці – це дуже велика проблема, і мені здається, що вона основна, і вона тягне за собою дуже багато інших проблем, і соціальну несправедливість, і порушення прав людей, які працюють. Тому це, звичайно, погано. Але з іншого боку, це війна, і ми зараз не можемо на це впливати. Я думаю, навіть ті самі державні органи, контролюючі, зараз все-таки десь там закривають очі на якісь речі, аби хоч якось щось працювало.
Стосовно якраз додаткових гарантій. Раніше чимало компаній, далеко, звісно, не всі, пропонували співробітникам додаткові якісь плюшки, як то медичне страхування, наприклад, само собою оплачувана відпустка, гарантована нам. Зараз як з цим? От я чула багато історій про те, що люди не можуть взяти свою оплачувану відпустку, йдуть або за власний рахунок, або взагалі без відпустки живуть, там, може, дистанційно працюють. Медичне страхування теж, за моєю інформацією, вона не по ринку, вона просто від знайомих, немає. Скасували, заморозили. Що знаєте про це ви?
Ніхто не дасть тобі нічого просто так. Якщо можна наняти людину, яка готова працювати без медичної страховки, на меншу заробітну плату, там без оформлення, то роботодавець найме таку людину. Він шукає зменшення видатків, він знаходить це зменшення видатків таким чином. Тому умови праці дуже сильно залежать від економічного розвитку. Коли люди питають, так на що нам те В В П? Та що нам те В В П дає? А це важливий маркер, бо коли валовий внутрішній продукт зростає, коли кількість того, що ми виробляємо як країна, збільшується, тоді збільшується потреба в робочій силі. І коли ця потреба збільшується, тоді вже роботодавці вимушені йти на поступки робітникам. Вони вимушені придумувати якісь системи заохочення, вони вимушені платити страхов-, страховки. От, наприклад, як зараз відбувається в тій самій ай ті-сфері, яку ми з вами там винесли за дужки, да, але е, там печеньки, там спортзали, там басейни, там все що завгодно, просто зараз, під час війни. Чому? Тому що їм дуже потрібні програмісти, їм дуже потрібні розробники. Загалом там в середньому по лікарні, якщо ми з вами сьогодні вже багато говоримо про якісь середні цифри, то в середньому по лікарні температура в айтішників прекрасна, да? Тобто у них з забезпеченням все добре, і не тому, що роботодавці айтішники чимось краще за роботодавців, наприклад, там, за якихось фермерів в сільському господарстві, а просто у фермера є коло нього там кілька сіл, і ті люди з тих сіл від нього нікуди не дінуться. Він чітко розуміє, що якщо у них вони будуть десь працювати, то тільки у нього, бо роботодавців там в окрузі там, на десять там, чи двадцять кілометрів інших немає. Тому він може десь там диктувати свої умови і, звичайно, коли зараз війна, коли і самі роботодавці потерпають, бо зменшуються доходи, вони платять менше. Це логічно, це стан ринку праці диктує зараз, на жаль, такі умови.
Цікава інформація, яка з'явилася в новинних стрічках про те, що начебто зараз будуть вираховуватися із зарплат враховуватися час, коли людина була в укритті, наприклад, під час повітряної тривоги, або коли підприємство, чи магазин, чи виробництво зупинилося через відсутність електроенергії. Чи дійсно правда, чи дійсно скоротяться зарплати і люди за оці години, часто це кілька годин на день, не отримуватимуть зарплату? Чим, де це прописано? Бо я, на жаль, перше джерело не знайшла.
Мені нічого не відомо про якесь законодавство, яке б дозволяло не платити гроші за той час, коли людина була в бомбосховищі. Мені здається, що легально це зробити не можна. Але те, що ми з вами говорили про чорний ринок праці, про тіньовий ринок праці, то в тіньовому ринку праці саме так і відбувається. Буквально пару днів тому десь у Фейсбуку я читав про те, що працівниці торгового центру, продавці, які продавали щось в торговому центрі, вони писали, що їм хазяїн зменшив заробітну плату на час перебування в укритті. А враховуючи те, що повітряні тривоги останнім часом дуже частенькі, то можна уявити, що заробітна плата може зменшитися досить суттєво. При цьому, знову ж таки, треба розуміти обидві сторони. Я закликав до того, щоб ми не просто брали і говорили, а тут поганий роботодавець зменшив гроші. Треба розуміти, що роботодавець теж заплатив за оренду в цьому торговому центрі. Ціла цепочка. Заплатив за оренду, і йому треба цю оренду платити. От було кілька годин без виторгу, він теж нічого не заробив.
Тіньовий ринок, там можлива така ситуація, коли за час, коли ви були в бомбосховищі, вам не заплатять зарплату. Розумію, що роботодавець, да, він теж несе збитки, він теж в скрутному становищі, але, можливо, от мені здається, тут втрутитися має якось держава компенсувати. Так, це так само з наших грошей платників податків. Але є якийсь соціальний момент, коли людина працює, наприклад, на мінімальну зарплату або навіть на середню, яку їй не доплачують. Хтось же має оце компенсувати?
Можливо, є сенс якось це врегулювати державі, можливо, є якісь фонди, які наповнюють на ті самі фонди соціального страхування.
Ну, до речі, у цих фондах є гроші на таке?
Ну, на таке немає, тому що коли ці фонди закладалися, коли розраховувався страховий платіж, то ніхто не розраховував на війну. Очевидно, що коли закладалися гроші в фонди соціального страхування, враховувалося, що людина може захворіти, що людина може втратити роботу, що з людиною там може трапитися якась, можливо, там виробнича травма. І саме на це, саме виходячи з цього, розраховувалися обсяги страхових платежів. Ризик, що в нас буде війна, в страхові платежі точно не входив, але з іншого боку, можливо, все-таки можна якимось чином знайти якесь фінансування для цього. Держава не виконала свою функцію, не забезпечила безпеку, і саме тому у нас є повітряні тривоги, тому якби було б логічно, якби держава десь і підставила роботодавцям плече і робітникам, і якось доплачувала за той час, коли люди перебували в бомбосховищах і не могли зробити якісь виробничі процеси.
Державна служба зайнятості, яка там, можливо, ви в курсі ситуація зараз? Тому що в зв'язку з таким стрімким зростанням безробіття, як ми розуміємо, багато людей зараз пішли в службу зайнятості, аби отримати допомогу. Навіть коли закрився канал «Україна», де я працювала влітку в серпні, то ходив такий жарт в інтернеті. До центру зайнятості приходять дві тисячі людей, це співробітники каналу, і кажуть: «Добрий вечір, ми з України». <laughs> От насправді смішно, да? Але з іншого боку ми розуміємо, що, на жаль, зараз дуже багато людей йдуть до центру зайнятості, але там, як я чула, змінилися умови, і тепер а, вже ви не можете тривалий час на цій допомозі знаходитись, да? І за професією вам не зобов'язані шукати роботу, якщо ви її самі не знайдете.
Центр зайнятості – це те саме страхування на випадок безробіття. Він не закладувалося в бюджети центрів зайнятості те, що купа людей, що двадцять п'ять відсотків, як ми нарахували людей, там в Україні втратять роботу. Звичайно, у них будуть проблеми, звичайно, вони будуть виплачувати менше.
Стосовно дискримінації, завжди у нас не одну і навіть не десять і не сто таких історій я чула, коли дискримінують в першу чергу за віком. Зараз в зв'язку зі зменшенням вакансій, з більшою конкурентністю серед, власне, працівників, чи з'явилася на вашу, за вашими спостереженнями, ще більша дискримінація? Чи зараз є вимога по віку? З якого віку відмовляються роботодавці брати працівників? В яких сферах в першу чергу? І як з цим боротися?
Будь-який дефіцит робочих місць в Україні, будь-який дефіцит вакансій провокує все саме гірше, що є на ринку праці, в тому числі і дискримінацію. Звичайно, коли у роботодавців є великий вибір, коли є велика кількість людей, які втратили роботу, звичайно, роботодавець буде вибирати найбільш зручного для себе. І не завжди ця зручність буде мати щось спільне з якоюсь соціальною відповідальністю чи навіть з виконанням законів України. Бо довести, наприклад, ту саму дискримінацію за віком дуже тяжко. Якщо роботодавець тобі не написав розписку, що я такий-то, такий-то не беру Аллу Чиж на роботу, тому що Аллі Чиж не вісімнадцять, якби, то тоді можна якось його притягнути до відповідальності.
Не беру тебе через вік.
А якщо тобі нічого не сказали прямо, а просто відмовили, то довести дискримінацію неможливо, на жаль. Звичайно, випадки бувають просто кричущими.
Наприклад,
Наприклад, буквально кілька років тому був просто кричущий випадок, коли депутат «Слуги народу» Дубинський, ваш бувший колега, влаштував просто якийсь ганебний кастинг на посаду своєї секретарки, писав в Фейсбуці якісь там пости, пости, в яких, в яких, в яких дуже в такій фривольній формі коментував це все, були фотографії там молодих дівчат там по сімнадцять-вісімнадцять років, і якби це було, ну, ужасно, і це був народний депутат, на секундочку, той, хто мав би, Хто мав би диктувати якісь там правила, бо народні депутати приймають закони, по яким ми всі живемо.
параметри дев'яносто шістдесят на дев'яносто. Взірець
Ось, і це його не зупинило. І такі люди є, їх досить багато. І ще раз повторюся, що війна, оце все саме гірше, воно зараз піднімає на поверхню.
Тобто зараз стало більше такого?
Чим менший рівень розвитку країни, тим більше дискримінація. Якщо ми говоримо там про якісь східні деспотії, якщо ми говоримо там, наприклад, про якісь там Qatar Airlines або там Turkish Airlines, то ви зайдете на борт цих авіакомпаній і вас там зустрінуть модельної зовнішності, стюардеси, частина з яких з України, які підписують страшні контракти. У мене є знайома одна стюардеса, вона, їм не можна там користуватися телефонами, їм не можна виходити з номерів там після десятої години вечора.
Як у в'язниці.
Абсолютно точно, це реальне гестапо. Це один підхід. І чим більший, чим сильніший розвиток країни, чим країна більш цивілізованіша, тим менше проблем з дискримінацією там. Хтось там з більш пишними формами, ніж модельна зовнішність, старші. І вони прекрасні, вони чудові, вони усміхаються, вони, до речі, мені набагато більше сподобалося, ніж ті нещасні, загнані, забиті дівчата, які думають, мабуть, із, із тих із східних авіаліній, які думають, мабуть, тільки про те, коли ця зміна закінчиться, і я нічого не хочу. Да? Тобто різні підходи. Україна точно не є самою гіршою країною з точки зору дискримінації. Зараз обставини такі, що роботи мало. І коли роботи мало, розумієте, знайдеться людина, яка скаже, ну ок, да, дискримінація, да, мене там, я не знаю, я там буду носити каву, мене там будуть хлопати по попки, но Бог з ним. Та він мене разу хлопне по попки, зато я получу зарплату, накормлю дитину. І я не знаю, як таких людей засуджувати, тому що вони вирішують свої задачі.
Ну, в цій ситуації засуджувати треба того роботодавця, а не людину, яка погоджується.
Звичайно, звичайно, але хтось скаже, а чого ж ти туди пішла? Роботи мало, а людей багато.
Сергій, ваші прогнози зараз є шанс, що все ж таки ті шістдесят відсотків почнуть потихеньку переростати в сімдесят, вісімдесят, я маю на увазі зарплати, яку сплачують роботодавці на час війни, навіть за такої ситуації, яка поки що зберігається, доки ми не перемогли у війні.
Алла, я б не ставив питання таким чином, чи є шанс, бо не просто є шанс, ну все змінюється динамічно просто зараз. І щоб ви зрозуміли, на початку вторгнення, на початок березня, на сайтах пошуку роботи було у вісім, у вісім разів менше вакансій, ніж до початку вторгнення. Зараз їх менше всього вдвічі. Тобто за цей час ми пройшли до того, що Грубо кажучи, з десяти тисяч вакансій на сайтах пошуку роботи ми дійшли до сорока тисяч. Це зростання. Роботи більше. Чим більше роботи в країні, тим вищі заробітні плати.
Ну, а вже ж, бо з'являється конкуренція.
Звичайно.
Демпінгу вже не вийде.
Тобто не то, що шанс є, ми рухаємося, ми рухаємося, але заробітні плати будуть зростати із зростанням зайнятості.
Але от зайнятість вже зросла, ви ж наводите цифри, да, було в вісім разів менше, ніж зараз. А зарплата при цьому зберігається такою ж низькою, як на початку війни. Хто вже урізав своїм співробітникам, той тримає на тому ж рівні.
Зарплата не така низька, то за останні три місяці, за останні три місяці, там, по даним одного з сайтів пошуку роботи, десь близько, в середньому десь на дев'ятсот гривень зросла середня заробітна плата в Києві по пропозиціям роботодавців. Тобто вона не залишається такою самою низькою. Просто треба розуміти, що цей ринок, він, по-перше, він не є середнім, бо є купа людей, купа компаній, у всіх компаній різні політики. Але якщо ми говоримо вже там про ці, знову ж таки, наші середні температури, то за останні три місяці в Києві на одну тисячу гривень зросла заробітна плата. Вона зараз становить, вона в середньому зараз становить шістнадцять тисяч сімсот гривень.
Ну, тобто потрішки зростає.
Поки тривають бойові дії, рух цей буде мінімальний. Тобто ми потихеньку кудись рухаємося до показників до вторгнення, але він поки що мінімальний. Скоріш за все, що серйозного руху, серйозний рух ми побачимо вже тоді, коли буде ясність, що ворог розбитий, що він вигнаний з нашої землі. І тоді є дуже хороші очікування, пов'язані з тим, що наша економіка буде зростати, зростати сильно, тому що ми дуже сильно впали. Є великі очікування, є дуже багато заяв наших міжнародних партнерів про їхню готовність інвестувати в відбудову України.
Давайте сподіватися, що якомога швидше до нас прийдуть ці перспективи. Сергію, дякую вам за змістовну розмову і дякую нашим глядачам, що були з нами. І обов'язково підписуйтеся на канал. До зустрічі!